Беремо кусок дванадцятого квадрата і закладаємо його в горно. Поїхали. Це треба розрізати пополам. Ну або майже пополам. Майже однакові, коротше, це роги будуть. Отака виборочка, щоб легше гнулось. Гнем. Тепер, якби я був справжній трушний коваль, я би тут варив зваркою ковальською. А так я зараз заварю тут звичайним електродом. Отак, типу, заварив. Зараз почищу болгаркою. Отак, типу, має вийти. А далі грієш і надаєш форму. Ще зараз телефона скину. Так, лишилось завернути роги йому. Поправляємо так, щоб нам нравилось, як воно виглядає. Болгарочкою поправляємо і Америка. І маєш отакий результат.